До 93-ї річниці Буковинського віча в Чернівцях провели гру «Квест «Листопадовий зрив». Участь у ній взяли команди 12 міських шкіл. Діти шукали місця позначення на спеціальній карті та відповідали на запитання, пов'язані з історією краю. Тему продовжують наші кореспонденти.
Швидко бігати та добре знати історію рідного краю – основні вимоги до учасників гри квесту. Листопадовий зрив у Чернівцях скаутська організація «Пласт» проводить вже вдесяте. Нинішню ж гру приурочили до 93-ї річниці Буковинського віча.
Діти, бігаючи от по цих точках, які ми їм роздали карту з цими точками, відповідають на завдання, ну, роблять завдання, виконують певні там, відповідають на запитання, тобто вони так через гру вони пізнають історію. Тобто гра є тематична, тобто більшість питань вони присвячені Буковинському вічі.
У квесті зголосилися взяти участь команди 12 чернівецьких шкіл. Загалом це понад 60 учнів. Дітям гра сподобалась.
Дуже захоплююча гра, але дуже тяжко бігати по всьому місту.
Наступного року Національна скаутська організація «Пласт» відзначатиме сторіччя. Нині її членами є майже 10 тисяч людей різного віку. В усіх регіонах нашої держави діють 130 осередків «Пласту».
Кожного тижня вони приходять, вони якби об'єднуються в гуртки, і за гуртком закріплений виховник. І є якби там спеціально розроблена програма для пластунів, і вони якби по цій програмі вже рухаються, тобто це називається проби. А ще, попри те все, ми якби розвиваємо їх всебічно, тобто і якусь культуру їм нав'язуємо, духовність, і традиції навчаємо їх дотримуватись. Тобто все, тобто ми їх всебічно розвиваємо. Сама організація, вона спрямована на те, щоб виховувати патріотичну молодь на християнських засадах.
Основне у скаутському русі – виховання справжніх патріотів своєї держави. Окрім того, таким чином громадська організація намагається, так би мовити, забрати дітей з вулиці, аби підлітки мали альтернативу дискотекам та комп'ютерним клубам. Тетяна Микитюк, Сергій Кульбін, телеканал «Буковина».